11 золотих, 8 срібних, 7 бронзових медалей на чемпіонатах України. Одне з перших місць у рейтингу кращих дитячо-юнацьких спортивних шкіл країни. Участь та високі результати в змаганнях різних рівнів, універсіадах. У 2022-2023 навчальному році Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа досягла вагомих результатів. Про це говорив на апаратній нараді директор дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Харченко. Вихованці спортивного закладу вперше за 30 років грали у складі збірних команд України з різних видів спорту.
Це, зокрема, волейбол Даша Оніщенко, Женя Панічевська, бокс Гліб Квач, кікбоксинг Євген Вовк, легка атлетика Дмитро Голуб та Дмитро Лисенко.
Вперше за всю історію існування спортивної школи відділення легкої атлетики визнано кращим відділенням дитячо-юнацьких спортивних шкіл України.
Це показник, я думаю, для нашого містечка, ну, я скажу так, із населення десь 50 тисяч жителів, я думаю, дуже і дуже суттєвий, його ніколи не було. Я думаю, що його, щоб і ще цей результат зробити, треба дуже-дуже багато прикласти зусиль, тому що перед нами такі великі міста, як Чернігів, Суми, Київ, Харків, Одеса, Львів і всі остальні міста, які є мільйонними. І ви розумієте, що такі показники, які спортивна школа показує на різних змаганнях різних видів, прославляють наше місто Прилуки.
Вперше за більш як 6 десятиліть спортивна школа почала функціонувати у 1957 році. Відкрито спеціалізовані групи на відділеннях волейболу.
Рішенням Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації у спортивній школі за високі показники вихованці відкрито три групи спеціалізованої підготовки на відділенні волейболу. Що таке спеціалізована підготовка? Якщо у нас була початкова і базова, це діти займаються до 17 років. Спеціалізована підготовка – це діти займаються до 21 року, і всі результати, які є у цих дітей, вони йдуть в здобуток нашого міста і нашої спортивної школи. Ну, я думаю, що такі здобутки і такі спеціалізовані групи спеціалізованої підготовки є тільки в місті Чернігові, ну і в всіх обласних містах, і в тому числі в нашому маленькому місті, місті Прилуках.
На сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі на 5 відділеннях займається більше 500 дітей віком від 5 до 21 року. Нововведенням стало
Напроти всіх оцих років, як ми робили, ми набирали дітей. Набирали, я повторюю, зараз ми відбираємо. Така кількість дітей, що наша школа просто їх не може помістити. І ми відбираємо цих дітей кращих, тому що вони дають результати.
Вихованці відділення волейболу протягом 2022-2023 навчального років брали участь у обласних всеукраїнських турнірах. Дівчата змагалися.
В Івано-Франківську зайняли п'яте місце 2007 роком народження. Приймали в Луцьку 2008 роком народження третє місце. Приймали чемпіонат України в місто Хирів Львівської області, зайняли 13 місце і різні комерційні Турніри це 10-11 роком народження, які діти також є.
Юнаки відстоювали звання найкращих.
Група дітей 2008 року народження під керівництвом Сергія Леонідовича зайняла друге місце серед 25 команд України на першості України в місто Хирів. І Валерій Петрович їздив в місто Хирів 2006 року народження, зайняли дев'яте місце. Я хочу сказати, на базі цих команд зроблені збірні області, всієї області нашої, які представляють нашу область по всій Україні.
Вихованці відділення легкої атлетики на змаганнях різних рівнів займають найвищі щабелі спортивного п'єдесталу.
Лисенко Дмитро, чемпіон гімназіади України. Що таке гімназіада України, щоб розуміли? Це саме чемпіон України, але всіх шкільних закладів України, взагалі серед всіх шкільних закладів, які є в Україні. Це всіх школ, гімназій, ліцеїв, всіх остальних. Це перше місце, золота медаль. Срібний призер зимового чемпіонату України, срібний призер командного чемпіонату України, срібний призер чемпіонату України взагалі по стрибках, по тройному стрибку. Авраменко Дмитро, бронзовий призер гімназіади України. Крило Каміла, бронзова призерка чемпіонату України з двоборства. Коковін Андрій, бронзовий призер командного чемпіонату України. Голуб Дмитро, срібний призер чемпіонату України в приміщенні, трьохразовий, уважно, уважно слухайте, трьохразовий чемпіон України, він 2008 року народження, з бігу на 400 метрів, 400-300 метрів з бар'єром. Ці юнаки, оце Лисенко і Голуб, вони є представлені в наших збірних України, юнацьких збірних України. Срібний призер гімназіади України, Нощенко Артем, срібний призер командного чемпіонату України, Чубатий Нікіта, чемпіон України з естафетного бігу. Чубата Вероніка, бронзова призерка чемпіонату України з двоборства. Кузнецов Константин, бронзовий призер чемпіонату України з двоборства. Дубіль Алевтіна, срібна призер чемпіонату України в приміщенні, чемпіонка України з легкої атлетики серед молоді, чемпіонка України з легкої атлетики серед юніорів. Озеро Ілля, абсолютний чемпіон України з двоборства.
Не пасуть задніх і вихованці відділення боксу.
Квач Глеб, 2008 року народження, перше місце на гімназіаді серед юнаків у місті Умань. І цей Гліб Квач на сьогоднішній день є кандидатом в збірну України, який через два тижні, він зараз знаходиться в Ворохті, підготовка збірної команди України для поїздки в Бразилію. Ну, я думаю, це показник для нашої школи, це дуже-дуже великий. 2007 року народження, це Кирилюк Богдан, третє місце, перше місце України і друге місце в всеукраїнському турнірі. Стас Спода, 2000 року народження, Чернігів, друге місце в чемпіонаті України серед юнаків ФСТ «Спартак». Живцов Влад, 2007 народження, перше місце Чернігівської області і третє місце там в Чернігівській області. Роговий Богдан, це син нашого прославленого тренера, боксера, який ще захищає нашу Україну. Друге місце на чемпіонаті України серед юнаків ФСТ «Спартак», місто Рівне, п'яте місце на чемпіонаті України серед юнаків, взагалі в місті Черкасах. І наша така зірочка, я скажу, що юнак, який прославив наше місто на даний час вже дуже сильно, став чемпіоном Європи, це Вовк Євген, це юнак став чемпіоном України і став дві неділі назад у Хорватії чемпіоном Європи Ну, щоб ви просто розуміли, в Європейських іграх в Хорватії по кікбоксингу.
Вихованці відділення футболу також призери змагань всіх рівнів.
Протягом літа наші три вікові групи дітей: 2009 рік народження, 2007 і 2008 рік народження – це одна група. І старші випускники були задіяні, вони грали, разом тренера працювали, ніхто в відпуск не пішов, тобто вони були в відпуску, але працювали з дітьми і готувалися до першості України.
Звітував директор спортивного закладу і про господарську діяльність дитячо-юнацької спортивної школи. У 2022-2023 навчальному році збудовано комплексний спортивний майданчик. Кошти було виділено з міського бюджету. На облаштування залучені кошти із держбюджету.
Кошти на побудову майданчика виділено з бюджету міської ради, що становить 1 мільйон 270 тисяч гривень. За сприяння депутата Верховної Приходька Бориса Вікторовича з державного бюджету було виділено кошти в сумі 800 тисяч гривень для того, щоб було побудувати грязове покриття, ну, на цьому майданчику.
У планах будівництво укриття на території дитячо-юнацької спортивної школи.
Укриття ми дійсно плануємо у вас будувати. Ми будемо будувати, чи це буде будівництво, чи це буде модульне укриття буде встановлюватися, але ми плануємо в цьому році. Якщо на сьогодні вивчиться питання, що можна не будівництво, а можна бути облаштування модульного, то це було б для нас краще. На 150 ми думали планувати, будемо будувати на 200 чоловік, але якщо це знайдемо такий вихід, що можна встановлювати модульне, будемо встановлювати модульне.
Актуальним залишається будівництво на стадіоні західної трибуни, реконструкція бігових доріжок.
На сьогодні ви знаєте політику нашого президента, що це війна, ми повинні перемогти, а потім думати про будівництво і бігових доріжок, і стадіонів, розбудову. Тому, звичайно, що ми прислуховуємося до того, що ми повинні підтримувати цю політику, ми повинні спочатку перемогти. І я думаю, що, дай Бог, перемога буде, на наступний рік будемо обов'язково планувати і будівництво бігових доріжок, і будівництво західної трибуни.
Загальні фінансові витрати дитячо-юнацької спортивної школи у 2023 році – 1 мільйон 775 тисяч 700 гривень. З них спонсорських коштів більше 300 тисяч, кошти батьків – більше 1 мільйона гривень.